Рятувальник із Гадяцького району народився у сорочці. Коли 40-річний Геннадій Пономаренко виконував бойове завдання на блокпосту в районі села Новоселівка Донецької області, під час обстрілу отримав тяжкі осколкові поранення і втратив руку.
10 минут п'ятого утра нас із танків розбили. 8 двохсотих, хлопці по 20 років були, якраз попали в цю смену. Сікло мені руку, живіт, розрив прямої кишки був, і ззаді осколочний теж ударив у мене. Легкі склалися в мене. Ну, в общем, те, що пам'ятаю, коліно розірвало на чашечки.
Першу медичну допомогу Геннадію надавали його військові побратими. Далі рятували життя медики у донецькій лікарні. А один лікар, батько чотирьох дітей, навіть дав бійцю 500 гривень на дорогу. Залишатися в лікарні було небезпечно.
Жгут наложили, обезболюючі два рази вкололи, бо третій раз не можна було вже. Четверо було хлопців в хірургії, вже переведені. Ну, їх приїжджали по вихідним, забирали вже сепаратисти. Вони або списки в них були, бо вони навіть вже йшли потім по списку. Значить, хтось нас здавав, що ми там в Донецьку лежимо. Ну, потім мені там хірург сказав, якщо хочеш жити, вставай, йди. Мені поклав під газету деньги.
Благополучно доїхати додому волонтери допомогли хитрощами. Навіть паспорт довелося підробити. А рідні й колеги в цей час уже шукали безвісти зниклого рятувальника.
Були сльози, скажімо, стан такий був знервований. Було одне тільки відомо, що він знаходився, можливо, знаходиться з пораненням в місті Авдіївка. Мені вдалося дозвонитися, знайти телефон міський лікарні Авдіївської на хірургічне відділення. І лікар надав інформацію, що Геннадій поранений, ну, живий.
Щоб розповісти про всі жахіття війни на камеру, Геннадію знадобився рік. Зараз звикає до протезу. На роботі не залишили в біді, працевлаштували комірником і зібрали понад 30 тисяч гривень на лікування. А президент України нагородив героя орденом за мужність третього ступеня.